Ого. Ого. Помічничок. Шановне панство, будемо міняти всі підшипники в коробці. Всі. У нас трошки то дощики, то не дощики. Треба зробити якусь халабуду, друзі. Аби можна було працювати. Я думаю, що я зроблю так. О, є халабуда. А якесь таке на розтяжки. Там проволоку натягнув, там підпер. Вже дощ не буде мені на голову капати. А як і десь чуть і впаде, то не з цукру не розмокне. Ну що, друзі, будемо розбирати. Аби не тягнути довго вам резину, як то кажуть, кота за то, що кури несуть, то я так зараз оце все порозбираю, повідкручую ці кришечки. Я думаю, вам не буде цікаво, як я болти буду крутити. А буде цікаво, коли я покажу вже, що там і як. О, треба зараз мені поставити його на підвищення, звільнити колеса. Бо треба знімати два колеса, два крила, сідушку, знімати гідравлічну ванну. Ну, кручення є. Крутити є що. Там знімати щеплення знову. Ой, як я люблю ті ремені знімати, це страшно. Але треба. Думаю, може зніму тормозні барабани і поміняю також у підшипники в цих чулках. Подивимось. Я маю підшипники, просто не знаю, чи внутрішні і зовнішні, чи вони тут одинакові йдуть, чи не одинакові, будемо бачити. По-моєму, мали би йти одинакові. Ну, будемо бачити. До все, по порядку. Тріщотка.
Опа. Бошку йому вскрив. От тепер ми можемо бачити все і вся. Трансмісія, коробка. Все як має бути. Дивіться, друзі. Дуже багато йде спорів. Ну, я його чуть-чуть підняв, тут вже буде трошки менше масла. Все стекло більше вперед. Ну, це не суттєво, це не важно. Що якщо лити масло по щупу, то не змащується вал відбору потужності. Дивіться, друзі. Шестерня, ось там внизу. Шестерня ловить масло по-любому і закидує на ці шестерні. Так же ж само і в коробці передач. Вон, шестерні. О, дивіться. Бачите, я спеціально не зливав масло, аби подивитися, як воно буде. Дивіться, масло кидає аж наверх. Це колесо легенько крутиться. Бачите, всі шестерні і всі підшипники. Кажу, підшипник не змащується. Все змащується. Все змащується. Тут все плаває в маслі. Бо вон на цьому все скрізь я вскрив, все в маслі. Так що по щупу, не по щупу. Якщо ви налиєте повну, десь випре. Попре або цей сальник. А може ніде не випре, якщо буде сапун чистенький і будуть гази виходити. Але навіть якщо лити по щупу, все воно змащується. Підшипники в мене грають, все нормально. Просто я захотів замінити їх. Котрийсь там почав мені вже підспівувати, кіна крутити. Я думаю, що напевне котрийсь із цих. Зараз я буду їх знімати і буду дивитися на їх якість, на їх люфт. Вал відбора потужності. Все нормально. О, бачите, той підшипник цілий. Ну, всі цілі підшипники. Ось цей щось стоїть, бачите? Ха. Будемо знімати кришечки. Зараз злию масло. Буду знімати кришечки і дивитися. Підшипники в мене практично всі СКФ, крім 4. 4 НСК. СКФ, правда, вироблені у... Вон, це Франція. Це у Франції. Це Італія. Коротше, які були в магазині, ті всі мені позбирали. Це теж Італія. Це Італія.
Італія. Італія. Десь я ще бачу. Болгарія десь є і Німеччина. Італія, Італія. Десь ще є Болгарія і Німеччина котрись. О. Коротше, взяв я на весь. Взяв я комплект на всю коробку і на полуосі, чи як не називається. Ну, коротше, на ходову. Придбав собі паличку таку. І я вже зможу пошукати там шарики. Я зможу пошукати шарики. Ті, що в мене повилітали. Що я їх погубив. Але поки що нема нічого. Потім пошукаємо. Дивіться, друзі, бачите, відкрутив пробку, зливаю масло. І на пробці вон що. Я поставив тоді магнітик, як ви пам'ятаєте. Дивіться, що він тут назбирав. Стружки і шарик. Коротше, ну і воно. А така херня. А така херня. О, прокрутив я, друзі, шестерні. Ось дивіться, яка це цікава шестерня. Отак треба заміняти. Треба заміняти. І походу там нижня теж є. Щось вона мене не тішить. Так, панство, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Вже не знаю, який день. То чекав на шестереньку. Ось вона приїхала. Вон вона. Ця покоцана. Але рішив замінити і тут підшипники. О, вони вже тут, верніше, той посаджений, цей чекає на посадку тут. З цієї сторони йде роликовий. Ось такий я крафтовський поставив, бо СКФ такого не було. Ну, типа Литва. Типа Литва. Ніби непоганий. Будемо бачити. Що далі? Далі хочу зняти барабан, бо того, що, послухайте.
Бачите, з цієї сторони. І давайте ми покоцаємо з цієї сторони. Тут нема. Ну, однією рукою так не чути, а двома руками дуже чути. О. Вона рухається. Значить, я підозріваю, що тут теж щось з підшипниками є. Коротше, підшипники отстой. Всі. От, і дощ починається вже. Починає ляпати. Вроді і хмарки нема, а з цієї може шурнути дощ. Я так це дуже люблю і я ніяк не можу це докінчити, бо то дощ, то шестерні нема, то ще якась біда, то ключа нема цього. Ну нічого, якось ми це повідкручуємо, хочу зараз зняти барабан. Барабан злетів. Тут воно зараза йде під конус, тому він так важко звідси й виліз. Так, розказую, як зняв. Ось ці болти, які прикручуються крила ними. Вон тут три штуки. Вон як я ними тут давив. І там, і там, і там, і по кругу, і крутив, і туди, і сюди. Потім взяв, добренько пригрів, ну, тільки барабан, отут піввісь не грів, а грів тільки барабан, аби він розширився. Болти закручені були, і потім вон тут три болти, а знизу болта нема. І знизу взяв оцей свій чарівний молоток, приставив, кувалдою по ньому грів два рази, він злетів. Вон, видно ще. Ще видно, що він тут мені накопав. Гарячий трошки. О! Отака в мене система. Вроді нічого так, колодки більш-менш. Чим менш більш. <laughs> Випотрошив. Випотрошив я все. Дивіться. <laughs> Відкручуєте оці штуки, вилазить ціла ця половина, піввісь. О, піввісь тут. Шліці влазить звідси. Цей підшипник можна замінити. Цей підшипник, дивіться, Хрустить, просто кур-кур-кур. О, підклинює. Підклинює. Теж я заміню. А ці два так, зробимо зараз. СКФчик як масло йде. Підшипничок. От я його сюди і поставлю. Обідно одне, що я не замовив підшипники з цими проточками. Один і другий. Один і другий, друзі, я трошки дав маху. Не замовив я ці підшипники. Ну нічого, колись. Це вже по потребі. Візьму і поміняю. Це вже не таке аж страшне. Не так то дуже страшно. Прийшлося, друзі, стукнути вом, аби виїхала цей редуктор. Ця планетарка. О. Я трошки не розумію, або лижі не їдуть, або я не розумію. Підшипник один. Тут один. Причому він шаркотить. Тут стоїть втулка. По книжці написано 2. Тут якраз ще один влазить. Чи це китайці економлять, чи це наші економлять. Правда, тут чуть-чуть під конус. Так що тут на валі. А, на валі посадочне тільки одне. Так, значить буде один. Не знаю. Може зря я це все роблю. Може потім, ну не знаю. Не знаю. Коротше, міняю, бо виїхав після того ремонту, поїздив, поїздив, проорав, почало підвивати. Ну, було три щелчки, це то, що шестерню мені побило. Я думав, що то просто навіска гупнула, а то, оказується, шарик підняло знизу, кинуло на шестерню першої передачі, бо я йшов на повишеній, на першій орав. І воно якраз сюди кинуло. О, і я вже вирішив поміняти, вже взяв, купив, то буде воно працювати. Ви подивіться, який тут сепаратор, який. Бачите, це China HRS, якийсь тут 60 19, чи що тут, 6015. Дивіться, які тут закльопки. А які тут закльопки.
6015 СКФ Explorer. Я не рекламую їх. Я не рекламую, просто мені порадили взяти такі підшипники преміум класу. От і вони тут. Хоча кажуть, що і НСК хороші польські. Не знаю. Нічого не знаю. А до речі, цей венгр, що я сюди поставив, непогано себе тут почуває. Ну, правда, будемо його міняти. Да? СКФ. Тут це все. У мене всі 305 підшипники. Всі. Оці три, цей 305, там 3, тут 305, отут 307, а там 307, ну, проліковий. Все. Це 305. Це не 305. Це, я вже казав, який це 207, 6207N з проточкою. Там 305 спереді критий з одної сторони на валу. Все 305 підшипники ввалили. <clears throat> На вали. Так що тут просто мощніший і тут сильніший поставили підшипник. Добре, друзі, я затягую час. І так, я, напевно, цей весь ремонт не буду ліпити у цілий ролик, буде частина друга. Напевне, сьогодні я закінчу, аби змонтувати, щоб ви вже там дивилися, <laughs> бо я розумію, всі хочуть бачити. Ну, я не показую там якісь уроки, майстер-клас. Я сам вчусь, я сам розбираю, я сам фотографую, як воно було, я сам дивлюся в інтернеті, як щось мені непонятно. Он ледве барабан зняв. Прийшлося гріти. Ну, я докумекав, що його треба гріти. Я його грів, але недостатньо, скажімо так. Тому його вже грів, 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 грів. Мені вже надоїло його було гріти. Думаю, ладно. Ті болти піджав верхні, знизу, бах, бах, він тарах злетів. О! <laughs> Якось так. А це не якесь там навчальне відео, так що ви собі не думайте, там зараз дізлайків, а він там нічого не показує, а я сам нічого не знаю. Що я буду показувати? Я роблю, як роблю. От роблю. А чи зберу? Розібрав. Розібрати розібрав. А чи зберу? Будемо бачити у наступних відео. І чи буде я зібрати, то зберу, але чи він поїде, чи він буде їхати. І чи не буде нічого там тарахкати, лускати і тріскотіти. Ну, я думаю, ні. А, до речі, вимив я коробку бензином від того всього шушари, то і зараз ще тут ці чулки треба повимивати, ці боковини, де піввісь. Бо теж там А, до речі, там не з зубів, а там така притірочна, така як фольга, як алюміній. Після обкатки воно ж треба якісь промивочні масла, треба соляри було, може, залити, проїздити і злити. Не знаю. Я нічого не знаю. Я от купив цього монстра і кручу. От і все. Ну, перед тим, як крутити, я йому даю прикурити добре. Він в мене працює на повну програму. А для чого я його купляв? Аби дивитися, аби його гладити, аби його мити, полірувати. Ні, він в мене має працювати.
А дивіться, покажу вам, яка тут стружка. От, бачите, така вона не є така небезпечна, її практично не відчувається. Ну, зараз ще пальці поріжу там до якогось ліття. <laughs> Ну, але вона є, бачите, о, дивіться. Вона така як графітка. Після притірки це все треба вимити бензином і все. Продути. Тут нову прокладочку вибити. А, до речі, відкручуєте флянець, тут є два отвори. А в них вже закручуєте ці самі болти і воно його знімає.
Добренько, давайте я то все покажу в наступному відео. Ну, не знаю, скільки я ще буду робити. Дуже довго. Ну нічого. <laughs> Ми цього дракона зробимо. І цей дракон попре. Йому ще гній возити. О, ще орати. О, ну, коротше, опять таки трактор. Ну, що зробимо? Такі в мене заняття, така в мене робота, таке життя. Живемо, робимо, годуємо корови, робимо землю, обробляємо. Таке село. В селі все є робота. <laughs> Всім гарного дня, миру, миру, здоров'я, добра, злагоди.